Як собака собі друга знайшов. Колись давно-давно собака жив сам один. Недобре жити одному, думає собі. От коли б знайти когось найсміливішого, найдужчого, я б став йому другом. І пішов собака в ліс шукати собі друга. Чув він від зайця, що немає в світі сміливішого, дужчого звіра, ніж вовк. Аж тут вовк як уродився, іде назустріч, зубами клацає. Та не злякався собака. Давай, вовче, з тобою дружити. Давай, згодився вовк. Недобре одному. Увечері полягали вони спати на м'який мох під деревом. Опівночі собака раптом почув якийсь шерех, схопився і голосно загавкав. Вовк перелякався, підібгав хвоста і ну зацитькувати собаку. Тихо, тихо, цить, не гавкай, бо ведмідь почує, прийде і розшматує мене. Ой, який ти боягуз, здивувався собака. Я менший за тебе, але зовсім не боюся. Ану покажи мені ведмедя, бо я його ще досі не бачив. Пішли вони полем. Коли бачать, лежить у сушняку кошлатий бурий ведмідь. Онде він, здалека показав вовк і втік, покинувши собаку самого. Підбіг собака до ведмедя і каже: Здрастуй, ведмедю, хочу подружитися з тобою. Ведмідь блимнув на нього з-під лоба і пробурчав: Ну, гаразд. І стали вони жити разом. Увечері полягали спати, та собака знов почув шерех і забурчав. А ведмідь йому каже: Ану тихо, не гавкай, будь ласка, бо ще тигр почує, наскочить і розшматує нас із тобою. Е, ні, подумав собака, що ж воно за товариш? Якогось тигра боїться. Покажи мені тигра, попрохав ведмедя. Вранці ведмідь тихесенько сказав: Онде він іде, тигр. Сказав і дременув у хащу.
Оце то справді великий звір, а який дужий, він, мабуть, нікого не боїться. Краще дружити з ним, вирішив собака. Підбіг до тигра і каже йому: «Чуєш, тигре, хочу з тобою дружити». Подумав, подумав тигр і погодився. Уночі, коли полягали спати, собака знов загарчав. Тигр схопився. Ану тихо, бо лев почує, прийде і зжере нас обох відразу. Покажи мені, де живе той лев, попрохав собака. Але тигр так злякався, що не схотів навіть показати собаці, де живуть леви. Стояв і трусився від жаху. Довелося собаці йти самому. Шукав, шукав аж до вечора і не знайшов лева. А вночі прокинувся від несамовитого реву. Земля гуділа, ліс застогнав. То був лев. Собака сміливо підбіг до нього. Лев загарчав, грива йому наїжилася. «Що ти за звір?» – сердито запитав лев. «Чому не боїшся мене? Я ж тебе зараз на клапті роздеру». Але собака не злякався. «Чуєш, леве, я хочу з тобою дружити». «Ну що ж», – загарчав лев, – «коли так, ходімо зі мною». Цілий день вони блукали разом по лісах та полях, аж усі звірі від них поховалися, а ввечері лягли спати у кущах. Уночі собака прокинувся від якогось шереху. Нашорошився і дзвінко загавкав. Лев розлютився. «Тихо ти! Почує людина, вб'є нас обох. В неї є вогненна залізна палиця з громовим голосом». Закортіло собаці дізнатися, що ж це воно таке, людина? Подалися вони вдвох з левом її шукати. Незабаром зустріли на дорозі малого хлопчика. «Може, це людина?» – питає собака. «Це, – каже лев, – але тільки ще не виросла». Рушили далі, коли бачать на дорозі старенького дідуся. Він поволі брів, спираючись на палицю. «Це людина?» – знов питає собака. «Це, тільки вже постаріла. Бачиш, на трьох ногах ходить». Через деякий час зустріли вони молодого хлопця, який їхав верхи на коні.
Це і є людина, гукнув лев і стрімголов кинувся тікати. Підійшов собака до хлопця, пометляв хвостом і каже: Людино, я шукаю собі найдужчого, найсміливішого друга. Давай дружити. Згода, відповів хлопець, тільки знай, я не люблю боягузів. Увечері полягали спати, раптом собаці знов вчувся якийсь шерех, і він голосно загавкав. Хлопець миттю прокинувся, схопив рушницю, оту вогненну палицю з громовим голосом, що про неї казав лев, і побіг разом із собакою шукати, хто це шарудів поблизу. Нас удвох з тобою ніякий ворог не злякає, сказав він собаці. І збагнув собака, що знайшов нарешті справжнього друга, найдужчого, найсміливішого. З того часу собака дружить з людиною і щиро їй слугує. Ось і все. Сподобалась казка? Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!